Треба завершувати.
Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет. Ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з 14-15 років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі, все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком Порошенка вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це про суди. І це ж не те, що хтось там за ґратами через санкції. Санкції – це обмеження на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди. І окрім цього, деякі деталі я не можу сказати, але скажу так, просто це, ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші і передають своїм, є прізвища, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований. І я хочу, щоб так, на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але там, як будуть, там вже далі правоохоронці і суди тощо. Але йдеться мова про мільярди. І взагалі, якщо чесно, ну, знаєте, є всьому якийсь, знаєте, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу і у людей, у всіх в цілому. І тому, якщо мільярди, вони можуть, у нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою, вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції. Нема питань.